У нас є два захвати м'яча. Згори, коли долонька в нас вниз дивиться, і знизу, коли долонька в нас вгору дивиться. Грабельки вниз – це зверху, а грабельки догори – це знизу ловля. Наприклад, якщо в нас м'ячик рухається знизу вгору, ми його ловимо згори. А якщо він летить згори, то ми його ловимо знизу. Починаємо. Одна рука ліва, кидаємо в підлогу і ловимо згори. Фіксуємо одразу. Згори грабельками, долонька донизу. Тільки м'ячик торкається долоньки, ми одразу його захоплюємо. Добре, в іншу беремо, іншою рукою. Теж захоплюємо згори, як хижі птахи на полюванні. Добре. Тепер однією кидаємо, а іншою ловимо. Однією кинули, іншою зловили. Іншою кинули, першою зловили. Правою кинули, лівою зловили, лівою кинули, правою зловили. Почергово кидаємо, ловимо. Добре, це ми ловили м'яч, який летить знизу, а ловили ми його згори. Тепер м'яч, який летить згори, ми його повинні зловити знизу. Підкинули однією рукою і зловили. Підкинули, зловили. Одна рука лише працює в нас. Обрали і працюємо. Знизу ловимо, долонька догори. Тільки м'яч торкається долоньки, ми одразу його зафіксували. Зразу схоплюємо.
Одразу схоплюємо. Добре, іншою рукою те саме. Добре. І здогадались, так, яке у нас останнє буде. Однією підкидаємо, а іншою ловимо. Почергово однією підкинули, іншою зловили. Підкинули, знизу зловили. Лівою підкинули, правою зловили. Правою підкинули, лівою зловили. Почергово кидаємо і ловимо. Все знизу, грабельки догори, долонька догори. А ловля називається знизу. На сьогодні з маленьким м'ячиком ми завершили.